четвертого травня на позачерговій сесії міської ради депутати розподілили сто сімдесят п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів. сорок сім мільйонів спрямували на підтримку військових і понад сто двадцять мільйонів гривень розподілили на загальноміські потреби. Голосування за бюджет було злагодженим – двадцять вісім із двадцяти дев'яти присутніх. Єдина депутатка, яка не підтримала бюджет – Оксана Сидоренко. Більше того, вона аргументувала свою позицію, чому не голосувала ані за бюджет, ані за інші програми. Каже, на сесію йшла з однією метою – стовідсотково закрити потреби військових. Натомість на голосування поставили зовсім інший проєкт рішення.
Тому я показала, що в першу чергу, і це було в пріоритеті моєму, підтримати сто відсотків військових. Потреба їхня була в сто мільйонів, так? А, на жаль, було виділено їм тільки сорок сім мільйонів. І для мене це неприпустимо на сьогоднішній день, тому що я розумію, як депутат, як кам'янчанка, що всі-всі ці остальні мільйони, які надійшли на програми розвитку, ну такі, знаєте, псевдорозвитку. Тому що насправді в нашому місті розвитку немає ніякого. Це можна побачити на кожному окрузі нашого міста. Мене справді дуже ганебно для мене бачити і, і знати, як міська влада маніпулює громадою, маніпулює людьми. Я можу це обґрунтувати. Коли, прийшовши на пленарне засідання четвертого травня, до мене підходять люди, тому що мене багато людей знають, я спілкуюсь з громадою, тому що я депутат четвертого округу, і я знаю всі проблеми не тільки по своєму окрузі, а й по всьому місту. І коли до мене підійшли люди, і, знаєте, і так обичні громадяни, і говорять, що Оксана Владиславівна, ви знаєте, до нас м- напередодні сесії телефонували з інформаційного відділу і сказали, що, будь ласка, приходьте на це пленарне засідання і, під, і підтримайте самі, самі себе, тому що депутати голосують проти ваших м- заяв, проти ваших, проти розвитку, вони не хочуть підтримувати ваші питання доріг, ваші питання, ну, <laughs> всі ваші людські питання, знаєте, так.
Е, Мені просто неприємно чути, що на сьогоднішній день такі йдуть маніпулятивні дії від сторони міського голови, від сторони е, інформаційного ві- е, відділу. Про який розвиток міста на сьогоднішній день можна говорити? М, вій- е, В країні війна. Ще що я хочу, хотіла сказати. Я е, хочу сказати, що мені дуже неприємно е, і ганебно в цей час такий важкий. Всі говорять, що треба підтримувати е, нашу армію, наших військових, але ніхто з провладних депутатів і, на жаль, з наших однопартійців не підняв руку, е, не озвучив е, потребу нашої тероборони. Наші депутати е, пішли е, з- в тероборону захищати е, наші кордони За- і цим самим захищаючи не тільки свої родини, а захищаючи ваші родини, ваших дітей, батьків і, на жаль, ваші статки, тому що ми бачимо, що е, наразі е, розвитку міста е, у нас розвиваються е, особисті потреби і ос- особисті капітали. Місто не розвивається. Місто у нас в колапсі.
Ви кажете про те, що місто не розвивається, але, мабуть, для того, щоб воно розвивалося, то і потрібні кошти, потрібно затверджувати ці програми, чи не так?
Е, ну так, я, звісно, е, с- це правильно, я не проти розвитку міста, абсолютно ні. Але я рахую, що наразі, коли в нашій державі війна, е, в першу чергу треба забезпечити повністю військових. Потреба була сто мільйонів, я ще раз говорю. Будь ласка, забезпечте військових, а остальні кошти давайте розподілимо всім програмам розвитку міста. Будь ласка, нема справ. Наразі, слава Богу, що ми знаходимося в глибокому тилу. І слава Богу, що в нас ще є ці дороги. Слава Богу, що в нас спокійно. Будь ласка, будемо триматись, будемо тримати кожен свій фронт і будемо розвивати. Розвивати наше місце. Я не проти. Але в першу чергу давайте допомагати військовим. Ще раз наголошую, у нас є тероборона. Наша тебор- тероборона не забезпечується нічим абсолютно. Ви бачите зараз, яка е, в нас погода. Ви бачите, як холодно. Як ви думаєте, нашим військовим знаходитись зараз е, в, в таких е, умовах важких? У них нема елементарного. Тому е, давайте працювати спочатку для військових, допомагати військових. Ну, і роз- ну, і будемо розвивати місце. Місто наше, але давайте після війни. Сьогодні влада говорить, що найбільші кошти вона зараз виділяє на потребу військових. Але, але насправді це капля в морі. Це всього-навсього менше п'ятдесят відсотків коштів, які вона надала військових. Тому я не підтримала цей бюджет.